Моя історія починається з того, що популярність – це точно не про мене.
Я жив без певності в собі, день за днем без чітких цілей. Роки минали в іграх, де я втрачав час, не думаючи про майбутнє. Усе змінилося, коли мене захопив тренд, образ мислення сигма чоловіка. Цей тренд дав мені потужний поштовх до саморозвитку, але за ним ховалася тінь, темна сторона, якої я зміг позбутися лише з великими труднощами. Потім розпочався новий етап – програмування. Півроку я шукав ідеальний план навчання, дивився відео про те, як почати, замість того, щоб насправді почати. Щодня зростало відчуття відчаю. Я зрозумів, що витрачаю щось важливе. Але одного дня я ризикнув. Я поїхав у табір стартап-акселератор.
До мене прийшло усвідомлення: усі відео, які я переглянув, не принесли мені користі. Розуміння того, що я майже нічого не знаю про IT, змусило мене звернутися по допомогу до своєї команди. Зненацька навички, які я привіз з собою, почали цінуватися в моїй команді. Я зрозумів, що я командний гравець, і від мене та від нашої команди залежить усе. Виступ на сцені. Подолавши цей страх, я став набагато впевненішим перед публікою. Спілкування та робота в команді. Спочатку це було для мене складно, але я поступово вдосконалював свої комунікативні навички. І хоча були моменти, коли я відчував себе марним, підтримка команди допомогла мені піднятися. Я навчився цінувати людей поруч і побудував зв'язки, які стануть надійною основою для майбутніх досягнень. Навіть після це я багато разів замислювався, чи варто це того, але заради команди я готовий на багато що. Я освоїв створення телеграм-ботів, я набув навичок проведення аналізу ринку, я став більш уважним і серйозним в управлінні бюджетом, я навчився ефективно працювати в команді, я розвинув почуття відповідальності в командній роботі і багато іншого, що допомагає мені рости і розвиватися. Я впевнений, що навички, які я отримав в таборі, допоможуть мені працювати не лише заради коштів, а й робити життя людей і нашої планети кращими. Для мене важливо підтримувати баланс між світом людей і природою. Чи шкодую я, що ризикнув? Ані трохи. Якщо ти готовий кинути виклик собі, приєднуйся. Ми чекаємо на тебе.